Вітаю на каналі Bodan Agro, і сьогодні найкорисніше відео усіх часів та народів. Дивіться. А саме відео буде про все це добро. Я називаю його must have для кожного садівника чи фермера. Я подробно розкажу в деталях про регулятори росту, гіберелінова кислота, епін, цитокінінова паста, просто цитокінін, ауксин, індолілмасляна кислота, амінокислоти, про те, як привабити бджіл на квіткових деревах, коли вони квітуть, квітнуть. Потім по обробкам по листу, бор, там, мікроелементи, брексіл комбі, мікроелементи. Ось розкажу про Ізабіон, це дуже супер препарат. Оце ось, наприклад, це амінокислоти. Про кальцій по листу, навіщо він потрібен. Потім розкажу, що у ґрунт давати. Отака формула фосфорна, отака формула. Тут більше калію. З чого все це оце, е, складається? Це складається з монофосфат калію, кальцієва селітра, сульфат калію, сульфат магнію. Розповім про засоби захисту від шкідників та хвороб, такі, які працюють, такі, які дієві. Ось вона у нас. Гідроксид міді, гард, Страж, це аналог хорусу, Енергодар, це для кореневої системи дуже гарно. АТО Жук, там, Вермітек від кліща. І ще буде багато-багато препаратів. Тут вони все не, всі не вмістилися на цьому столі. Тобто це буде дуже-дуже корисне відео. Я вам розповім базу. Е, перше, це як використовувати гормони росту, так? Регулятори росту. Як використовувати підживлення по листу, як використовувати підживлення у корінь і препарати у корінь захист і по листу захист. Також від стресових ситуацій і приваблюємо бджіл. Зверніть увагу. Відео мега корисне, тому дивіться до кінця, вподобайки, поїхали. Давайте, напевно, почнемо з добрив, які ми додаємо у ґрунт. Ну, тобто ми підживлюємо ці, цими добривами коріння. Я використовую такі торгові марки, як Партнер. Тут у мене представлена формула тридцять сорок тринадцять. Там є багато інших формул двадцять двадцять двадцять, там я вже не пам'ятаю, більше калію, там тридцять вісім калію і так далі. Потім я використовую Кристалон, це від Yara добрива. Ну тут от формула сім з половиною, дванадцять, тридцять шість, наприклад. І використовую такі добрива монофосфат калію, там, сульфат калію, кальцієва селітра. Тепер давайте по порядку. Чому саме я використовую комплексні добрива Yara? Мені подобається, що у цих добривах є усі мікро- та макроелементи. Тобто, що я маю на увазі? У цьому добриві є ось азот, є фосфор, є калій. Це в нас те, що рослина більш за все засвоює з коріння. Потім також тут є магній, сірка, це вже у нас і кальцій. Кальція тут нема, вибачаюсь, кальцій це інше трішечки. Магній і сірка це все у нас мезоелементи. Потім у нас ідуть мікроелементи. Це бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Якщо ви хочете, щоб у вас росла рослина збалансована, нам потрібно, щоб були у ґрунті всі ці елементи. Обов'язково. У цих добривах все це є. Тобто тут вони є не просто, якщо у нас азот іде, наприклад, там, в амонійній формі або в нітратній формі. Фосфор у нас може бути в багатьох формах, тут він у нас у водорозчинній формі. І калій у нас іде теж у водорозчинній формі. Там магній, сірка. А ось мікроелементи, хочу звернути увагу, вони тут йдуть у хелатній формі. Ось, бачите, у хелатних сполуках є Д Т А. Що це означає? Це форма, коли, значить, метал, ну тобто там мідь, залізо, там, марганець, це метали. Вони мають органічну, ну скажімо так, оболонку, це і є хелат. І коли ми їх у ґрунт додаємо, саме у цій формі, вони максимально там зберігаються у ґрунті, максимально доступні для коріння. Є альтернатива, можна зробити там сульфат, наприклад, там міді, або сульфат магнію, там, сульфат заліза, але вони, коли у ґрунт попадають, потрапляють, вони там, ну, доступні рослинам, ну я не знаю, там години доступні рослинам, потім вони зв'язуються ґрунтом, і вони недоступні. Тому, якщо ви обираєте мікроелементи, то саме у е, хелатній формі. Тут, у цьому добриво, вони у хелатній формі. До речі, якщо брати добриво Партнер, ось, добриво Партнер, чому мені подобається е, ця фірма? І вона працює. Тут все те ж саме у хелатній формі, там макроелементи, але тут є упаковки там, по два з половиною кілограми. Ось.
Тому що багато кому ось такі упаковки по двадцять п'ять кілограмів, вони дуже великі. В принципі, це альтернатива. Ось є навіть партнер, що мені теж подобається. Саме ось хелат марганцю окремо, наприклад. Можна додати, якщо у нас саме марганцю не хвата-, не вистачає, там, наприклад, хелат цинку. Там є хелат міді, заліза, все це є окремо. Тобто це дуже зручно. Ось ці добрива працюють, це повинно бути у кожного дачника. Ми беремо розчин, робимо розчин, підживлюємо рослини. Тепер, з чого, в принципі, все це складається? От навіщо я оці добрива показував на початку? Це все, в принципі, можна зробити, ось це все, з того ж там монофосфату калію можна зробити. Тут використовується монофосфат калію, використовується сульфат калію, використовується сульфат магнію і використовуються ось такі пакети, тобто хелати. Просто все це зручно змішано і все. Але якщо вам потрібно щось збільшити тут саме, змішати у своїй формулі, є ен пе ка-калькулятори, там все це можна розрахувати і змішати. І буде добриво комплексне. Тобто, в принципі, що таке комплексне добриво? Це всі ось ці прості добрива змішані, і вони тут е, е, знаходяться, ну якби такі гранули. Тут гранула, вони усі отут разом знаходяться. Щоб е, у нас не було там десь, там, наприклад, там цинк пересипався, і він там для рослин буде недоступний. Тобто це, в принципі, зручно. Тепер окремо, що повинно бути, це ось у мене в пакеті кальцієва селітра. Е, вона окремо чому йде? Вон, тут нема кальцію ось цих добривах. Чому? Тому що кальцій і фосфор випадають в осад. Е, коли вони в одному розчині, вони випадають в осад, і тому не можна. Але кальцієва селітра теж must have. Чому? Пояснюю. Тому що в багатьох ґрунтах багато кальцію знаходиться, нібито. Але він, особливо коли е, жарко, він недоступний. Нам треба додатково давати укоріння. Більше скажу, зараз я буду про листові підживлення розказувати. Кальцій ще потрібно і по листу давати обов'язково, особливо коли дуже жарко. Це дуже важливо. Бо він у жару і корінням, навіть якщо ви даєте кальцієву селітру, він ну, дуже погано засвоюється корінням. Треба по листу обов'язково. І це ще стосується бора також. Зараз я про це розкажу. Тепер, що стосується must have обробки по листу. Я використовую ось такі добрива. Бора Плюс, Валагра виробник, потім Кісон виробник, це ось такі там хілат, огір, огірок. Ну тут не дуже важливо, тут є у них хелати, там що хочеш є, можна універсал взяти. Тут теж просто мікроелементи, ось вони, мікроелементи. Оце нас все, азот, фосфор, це нас не цікавить. Нас цікавить бор, залізо, цинк. Ось ці всі елементи, що були у хелатній формі. Ось вони тут знаходяться. Ну, те, що можливо у хелатній формі, бор то не може бути хелатом. Е, далі, використовую Брексіл Комбі, мені дуже подобається. Тут теж все в хелатній формі, е, мікроелементи. Далі, використовую те, що я казав про кальцій. Ось, хелатин кальцію. Можна, в принципі, використовувати кальцієву селітру, робити розчин, але якщо у вас в хелатній формі кальцій, він по листу взагалі круто всмоктується. Це що стосується препаратів по обробці по листу. Що я хочу додати, навіщо взагалі по листу працювати? У нас є дві проблеми, коли особливо жарко. Значить, значить, у нас кальцій погано всмоктується кореневою системою, нам його потрібно давати по листу. Я взагалі працюю раз на сім-десять днів по листу кальцієм обов'язково. Тому що рослини потерпають від нестачі кальцію. І бор. Бор теж саме, він майже не всмоктується корінням. І далі, якщо у вас ґрунт поганий, ну тобто бідний на мікроелементи, ви будете давати у ґрунт навіть багато мікроелементів, ну тут ось ось цьому в добриві є багато, ну ось цьому, да, мікроелементів, вони не будуть так ефективно всмоктуватися, як з листа. Тобто по листу, якщо ми працюємо, саме у нас цікаве там бор, залізо, цинк, мідь, те, що там, ну взагалі там е, потрібно, ну дуже-дуже мало. Особливо ось там кобальт, молібден, там ну дуже мало потрібно для рослини, але воно потрібно. Без цього рослина не буде розвиватися. Там мікрограми, але вони потрібні. І вони краще потрапляють у рослину через листя. Краще засвоюються через листя. А через коріння це треба постійно вносити, постійно слідкувати. Взагалі-то в мене комбіновано. Я і в корінь вношу, і по листу вношу, але по листу дуже ефективно. Особливо бор і кальцій. Ще раз підкреслюю, ось спробуйте, це дуже важливо.
Далі хочу зупинитися на препараті Ізабіон. Я не рекламую торгову марку Сингента, Ізабіон, але це відноситься до класу амінокислот. Ось Ізабіон. Чому саме його я використовую? Бо я брав у Сингенти, дізнавався сертифікат, і вони мені розписали повністю весь, весь склад амінокислотний. Сюди входить майже двадцять амінокислот, там навіть навіть більше. Тобто всі, які потрібні, тут є амінокислоти. І вони в доступній формі, в L-формі амінокислоти, саме для рослин. Препарат дуже гарно працює. Зараз поясню навіщо. Це я використовую як антистресант, і він допомагає навіть утворювати нові гормони у рослині. Значить, як працюють амінокислоти? Це, ну, must-have на сто тридцять відсотків амінокислоти. Значить, як вони працюють? Рослина здатна сама по собі виробляти амінокислоти для себе через фотосинтез і, і так далі, там процеси йдуть. І потім вона їх використовує для себе вже як для, для врожаю, там, для набирання маси, для росту і так далі. Але коли рослина стресує, а стресує вона у нас постійно, то замерзла, то жарко, то вологи не вистачає, то ще щось, вона не так ефективно виробляє сама ці амінокислоти, і тоді рослина за... замідляється в рості. Вона так швидко не росте, як хотілося б. І саме якщо ми постійно теж раз на сім на десять днів обробляємо амінокислотами, ну реально рослина, якщо навіть стресова ситуація, вона все одно росте і гарно себе почуває. У мене, у неї краща імунна система, там, у неї більш швидкий ріст. Тобто це дуже дієвий препарат, дуже дієвий. Далі, давайте по порядку, по препаратам. Біополін, що це таке? Це в нас коли проблема рано навесні існує, коли бджіл нема. Тому що бджоли останній час, ну, на жаль, багато їх гине взимку, тому що йде війна, їм некомфортно, вони не люблять ці вибухи, їх багато гине взимку. І потім, коли квіткують дерева, особливо рано навесні, там особливо абрикос, то у нас не до опилення йде, нема бджіл реально. Це багато хто з цим сталкується, ну нема. Ось цей препарат, якщо обробляти дерева, він е, приманює бджіл, тобто вони будуть на ваших деревах, ці бджоли. Це один з, один із виходів з ситуації. І паралельно я використовую гіберелінову кислоту. Я її працюю у фазу рожевого бутону і наприкінці цвітіння, квіткування. Що вона дає? Гіберелінова кислота, вона дає розуміння, так би мовити, рослині, що е, начебто е, плод вже запилений, тобто запилення пройшло, навіть якщо це не так. І він визиває партенокарпію. Партенокарпія – це ріст плодів без опилення. Тобто не буде скидання зав'язі, що вона буде набагато менша. Це працює на всіх плодових, на е, полуниці це працює, на винограді це дуже гарно працює. Ось гіберелінова кислота. Далі епін. Епін плюс це теж гормон синтетичний, але він нам потрібен, наприклад, коли заморозки. В принципі, якщо ми знаємо, що у нас буде заморозок вночі, ну там не дуже там сильний, ну там до мінус двох, до мінус трьох, ми ввечері обробляємо епіном перед заморозком. І десь е, е, після заморозку через годину ми ще раз обробляємо. дев'яносто п'ять відсотків випадків він рятує рослину, все проходить нормально, навіть на етапі квіткування. Далі, цитокінінова паста. Ну, в принципі, це більш таке, там на орхідеях його використовують, щоб прокинулися сплячі бруньки і так далі. Можна використовувати на розах, в принципі, на будь-яких рослинах, там, де у вас є сплячі бруньки, ну, тобто стовбур є, і проблема, не просипаються сплячі бокові бруньки. Намазуєте пастою, і у вас все це просинається і нормально росте. Бувають такі випадки. От я використовую цитокінінову пасту. Значить, Фертиліф, що це таке? Це, в принципі, теж амінокислоти. Я використовував, воно працює, але Ізабіон краще. Мені більше сподобався Ізабіон. Далі. Оцей гарний препарат, Фертісет. Це ті ж самі цитокініни, я їм працюю на етапі квіткування рослин. Тобто це е, теж е, більше у мене зав'язі е, получається на рослині, більше потім і розмір ягоди, і якість, і так далі. Тобто е, початок цвітіння, конець е, квіткування разом з гібереліновою кислотою. Це теж робить ягоду більш крупною. При цьому якість не, не тіряється. Значить, оце у нас е, індол, е, індолмасляна кислота. Це пудра. Е, теж використовую її для стимулювання росту коріння, але більше я використовую, у мене є, просто в холодильнику стоїть, саме в чистому виді індолмасляна кислота. Там своя система, це я для вкорінення живців використовую. Дуже гарна річ, але там треба дуже обережно бути.
Там окремо, не, не знаю, там п'ять відео треба зняти, щоб розказати. Але ось тож теж must have, якщо ви займаєтеся живцюванням. Тепер трішечки по препаратам. Давайте там по фунгіцидам, інсектицидам пройдемо. Перше, це гідроксид міді, гард. Е, одразу скажу, чому саме гідроксид міді. Він не фітотоксичний, е, на відміну від е, купрум С О чотири, мідний купорос. Їм можна працювати і по хвойним рослинам, і по, навіть коли квіткують рослини, і коли вже там починає плоди вже созрівати і так далі. Воно не фітотоксичне, можна використовувати, дуже гарний препарат. Я навіть в минулому році працював на персику від курчавості. Там іншими препаратами вони спрацювали системниками. Зараз я про них розкажу, але не до кінця. І я попрацював цею гідроксидом міді і все. Питання було знято. І те ж саме було е, іржа на груші. Те ж саме, добив саме гідроксидом міді. Взагалі не, жодного п'ятнишка не було на груші. Тобто я його часто використовую, дуже він ефективний, класний цей препарат. Потім, ось, наприклад, давайте Енергодар. Енергодар – це фунгіцид саме для коріння. Він е, знімає ось всілякі проблеми, коли у нас гніє коріння, і він ще стимулює ріст коріння. Дуже-дуже дієвий препарат. Я його використовую, це must have. Ось вони, е, діючі речовини. Ви можете бачити. Далі, я використовую препарат от Страж. Це аналог Хорусу, рана навесні. Моніліоз там і так далі, що у нас там, парша. Ну, тобто майже весь спектр хвороб він знімає. Дуже гарний препарат, працює при низьких температурах. І чому саме Страж, чому саме Укровіт, я вже багато разів казав, тому що він працює, я це перевірив, він коштує дешевше і нема підробок. Я беру у виробника напряму, тобто в Сингенті там можливі підробки, розкручений бренд. Тут береш у виробника, все працює і дешевше. Тепер по інсектицидам. Два основних це у нас АТО Жук, Антиколорад Макс. Це у нас тіаметоксама і імідоклоприд. Дві такі речовини дуже дієві. Міняєте їх діючі речовини, в принципі, ну, гасить майже все, ну, крім кліща, звісно.
Резистентність там невелика до цих препаратів, якщо міняти діючі речовини, я їх використовую дуже активно. Це на початку вегетації. У них строк очікування краще місяць чекати. Вони системники, це неоникотиноїди, хімічний клас. Це самі нові, так би мовити. Проти кліща використовував Вертимек, Антикліщ Про, і ще у мене Аполло є, он у мене там на іншому складі, зараз не можу показати. Це від кліща must have, рятує аж бігом. Ще антихрущ препарат є, дуже гарний, у мене теж зараз поки його нема. Я буду купувати теж як ґрунтовий інсектицид, дуже гарний, проти лічинки хруща допомагає антихрущ, але якщо їм працювати по листу антихрущем, він кліща дуже гарно знімає, взагалі дуже гарно. Ось такий препарат Зимовіт, бачите, Кісон робить, це масло тридцять ве, ось воно, масло мінеральне, а тут ще сірка додана, мідь. Тобто ви обробляєте теж до розпускання бруньок, всі зимуючі стадії шкідників він знищує, вони задихаються. Кліщів теж він нормально так пригнічує. Так що препарат теж must have, я його використовую, дуже гарний. Препарат Фундазим. Фунгіцид проти хвороб коріння в основному. Я його використовую для живців. Він теж дуже-дуже дієвий, не має ніякої плісняви там і так далі. І, до речі, там проводили дослідження, він значить, реагує з індол-масляною кислотою, наприклад, і краще коріння виходить у живців. Тобто, якщо його додавати, це стимулює ще більше ріст коріння. Теж препарат must have. Такий препарат Цілитель. Це супер препарат від фітофторозу. Мега-супер препарат. Тобто від фітофторозу супер препарат на овочевих, дуже дієвий. Захисник препарат. Ну, в основному це борошниста роса. Дуже дієвий препарат. Так, препарат від слимаків, це теж проблема останнього часу. Ось використовую брос. Працює на ура, дуже гарно. Отакі основні препарати, це те, що я вважаю повинно бути у кожного садівника на усі майже випадки. Звісно, що є ще багато препаратів. Можна знімати і знімати багато відео.
Тому таке прохання: у коментарях під цим відео напишіть, будь ласка, ось там конкретні препарати чи конкретні проблеми, які потрібно вирішити, я зніму відео і відповім на питання більш конкретно, більш подробно. Лайк та підписка. До слідуючого відео.